Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо локшину у вершковому соусі із лісовими грибами, яких на Волині достатньо. Рецепт взятий за основу класичний, італійський і доданий свій волинський погляд. Тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. Для приготування нам знадобиться локшина фетучіні у сухому вигляді двісті грам. У мене домашня, тому її трошечки більше. Тісто для цієї локшини – це на кожні сто грам борошна, одне яйце, одна чайна ложка олії і дрібка солі. Нарізала я цю локшину у попередньому відео. Там я знімала тест-драйв тісто розкатки та локшинорізки. І таким чином отримала цю локшину, а також ще дрібненьку для бульйонів. І якщо маєте бажання, можете переглянути. Також для соусу нам потрібно буде двадцять-тридцять грам грибів сушених. У мене це білі гриби, замочила, відварила, до води лише сіль додавала. Також залишила грибний відвар, нам він також знадобиться для соусу. двісті мілілітрів вершків, взагалі-то бажано більш жирні брати, тридцять відсотків. Але, як завжди здається, що збираєшся купити, немає в магазині. Тому у мене вершки п'ятнадцять відсотків. Також буде добре. Головне, щоб не кисломолочний продукт був. Одна велика цибулина. У мене маленькі, якраз потрапили під руку, тому їх три. Один зубчик чеснику, петрушка для, петрушка для прикрашання, або можете взяти зелені стебла цибулі. сімдесят-вісімдесят грам твердого сиру. Обирайте такий, щоб був більше схожий структурою на пармезан. У мене це просто твердий сир, витримка не менше дванадцяти місяців. Це є більший шматочок, я використаю просто скільки потрібно. Одна столова ложка вершкового масла. Ну, тут плюс-мінус якраз і буде столова ложка, якщо розтопити. Просто відрізала такий шматочок. Сіль, дрібка мускатного горіху меленого та суміш перців. Воду на локшину я вже поставила. Локшина у нас відвариться дуже швидесенько, так як вона у нас не сушена. Лишається підготувати, нарізати дрібненько цибулю, гриби, і вже далі весь процес у нас буде на плиті. Ну, цибулю у звичайний спосіб нарізаємо, наскільки можна дрібніше. Цибуля нарізана, на цій же дошці зараз наріжу гриби.
Також дрібненько. Ну, ось приблизно такими шматочками. Гриби нарізані, вімкнула пательню на розігрів і тим часом потру сир, так як все готується дуже швидко, щоб потім не гаяти часу на натирання. Цей шматочок у мене сто вісімдесят грам. Я поріжу половинку, вона тут тонша, то якраз буде у цих сімдесят потрібних нам грам. Хоча за своїм смаком можете додавати, звісно, будь-яку кількість. Ну, ось поки вистачить. Пательня ще не дуже розігрілась, але вже даю вершкове масло, бо якщо розігріється сильніше, воно все буде підгоряти. Там у нас вже і вода закипіла, але зараз з пательнею розберемось. Викладаю всю цибулю. І так, вода закипіла. Додаю сіль та нашу локшину. Перемішаємо. Така локшина відвариться зараз достатньо швидко, але і соус у нас не займе багато часу на приготування. Цибуля смажиться також дуже швиденько, головне її не зачорнити. Додаю гриби. Взагалі, в класичному рецепті приготування такої локшини із грибами йде соус альфредо. Що ж воно ж за таке за звір? Соус альфредо – це лише вершкове масло та сир пармезан. Але в багатьох ресторанах по всьому світу все ж таки до цього соусу додають і вершки. Тож і ми не будемо відставати. Цибуля, гриби, вершки, сир і вершкове масло. Часник натру просто до пательні. Коли підсмажилась цибуля та гриби, додаю вершки, а також трошки грибного відвару. Якби ця локшина готувалася не з грибами, то сюди додається відвар із самої локшини. Перчу, підсолюю. Ну, ще, звісно, спробую, але дивіться ваш сир, якщо ви будете брати, можливо, і сам пармезан, він вже солонуватий, тож дивіться по солі. І мелений мускатний горіх. Чекаємо, поки проваряться добре, протушкуються всі інгредієнти соусу. Локшина готова, я її вимкнула, зараз відкину на сито і додамо до соусу. Ось так зараз виглядає наш соус. Це все буквально пару хвилин. Додаю локшину Можна навіть і вимкнути вже. У мене електроплита, вона там ще буде тримати тепло. Ось. Зараз візьму щипці, так буде краще перемішати. І добре поєднуємо локшину із соусом. Я локшину залишала на всю довжину тіста, тож такими щипцями її буде легше перемішати. Все, можна подавати до столу. Мішала, мішала, розвернулась, побачила, що сир я так і не додала. Я думаю, що нічого кримінального не буде. Як я зараз додам сир, він так само зараз розтане. Звісно, краще та зручніше, коли він в соусі провариться. Ну, хто уважно <laughs> дивився відео і саме цікавий такий рецепт, додайте сир ще на етапі, коли вже вершки додаєте, грибний відвар, все. Ось і хай він разом провариться. Але ви знаєте, і так ситуація виправилася дуже швидко. Тепер можна куштувати. Локшину виклала у тарілку, в якій буде подаватися до столу. Можна прикрасити зеленню, так як я це зробила, або нарізати і насипати зверху, але у мене не всі полюбляють петрушку, тож за бажанням може взяти кожен там собі окремо. Скуштуємо, що у нас вийшло. Я вже в процесі приготування пошкодувала, що я їх не нарізала трошки коротшими шматочками. Ну, але класика є класика. Це просто неймовірно, тут немає що й додати. Добре, що я більше не підсолювала соус, я його не куштувала до солі, адже сир також має солонуватий смак, я ж його додала пізніше. Ну, це просто неймовірно. Я не знаю, як смакує класична італійська страва, ну, але волинська – це просто люкс. Якщо вам сподобався такий варіант приготування, то зберігайте рецепт, готуйте для своїх рідних і діліться з тими, хто скучив за домашнім теплом. Пишіть у коментарях, чи сподобалась вам страва. І дякую за перегляди, за вподобайки, за підписки. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!